Великі плюси — це ж витрати пального по місту. Три з чимось, чотири літри люди. Хто, до речі, хто купив це авто, хто власники, користуються, може жін-, жінки ваші їздять. Напишіть, вкладаються в, в яку цифру по місту. І це авто, це ж той гібрид, який буде більше в місті економити, чим по трасі. Ну, а, а в залежності від того, як ти будеш їхати по трасі, будеш швидко їхати, то, звісно, розхід буде великий. Якщо будеш сто тридцять топити, то вона може і, мабуть, більше семи літрів, ближче к десятки їсти. Будеш їхати до сотки, то вона і п'ять, мабуть. А в місті чотири, три вісім. Зараз на електриці їдемо. І заявлено, що тридцять вісім відсотків шляху по місту в міському режимі ти будеш їхати на електриці. Звідси і розхід.